Щоб краще розібратися в такому складному для розуміння феномені, як свідомість, давайте розглянемо таку аналогію. Уявіть, що ваше тіло – це комп'ютер, мозок – це процесор, який обробляє інформацію, а нерви – це провідники. Наші вміння, знання та навички – це як програми, які ми використовуємо для виконання різних завдань. Свідомість же – це та програма, яка керує всіма іншими. Тобто свідомість – це як операційна система. Вона допомагає нам сприймати світ, приймати рішення, взаємодіяти з іншими людьми. Усвідомленість – це як курсор на екрані комп'ютера, який показує, на чому ми зосереджені в даний момент. Підсвідомість можна порівняти з фоновими процесами, що завжди працюють, але не завжди видимі користувачеві. Користувач може встановлювати на комп'ютер специфічні програми, які виконують певні завдання: текстові редактори, ігри, програми обробки відео. У людини аналогічні програми – це думки, навички та звички. Коли ми вчимося новій навичці, ми встановлюємо новий додаток у свою свідомість. Думки та переконання – це ті програми, які ми використовуємо для обробки інформації і прийняття рішень.